Це Lexus L X п'ятсот сімдесят дві тисячі восьмого року випуску з одним власником салону, з усією історією обслуговування і з рідним пробігом у триста дев'яносто тисяч кілометрів. І знаєте що? Він досі їде, досі викликає повагу і досі готовий до ваших найбожевільніших пригод за кермом цього автомобіля. Це канал Auto Shanghai. Машина в нас заходить у продаж, тому зустрічайте L X. Це машина, яка знає, як виглядає бездоріжжя, і з-, при тому досить комфортна і комфортніша за нових кросоверів. Тому сьогодні ми розберемось, чому це, ця машина досі у нас в ігрі і чому власники, коли їх продають, просто плачуть. Зупинись на хвилину і подумай, що таке Lexus. Lexus – це відповідь Toyota таким брендам, як Mercedes, B M W, Audi. Це їх погляд на розкішний преміальний кросовер. Створена ця компанія була у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Як ми бачимо сьогодні, Lexus, в принципі, це вдається захватувати велику цю нішу і мати дуже велику кількість клієнтів, які не просто один раз купили Lexus і поїхали за B M W, вони купили Lexus і приїхали за новим Lexus, тому що ця машина поєднує, поєднує всю ту надійність Toyota, Land Cruiser і ще більш преміальна і більш ще, знаєте, вища класом, ніж сама Toyota, але з тією ж надійністю. Щодо зовнішності цього автомобіля, ви подивіться на цю морду. Велика решітка, нічого зайвого, знаєте, справжній аристократ. Щодо хрому, так, на дві тисячі восьмий рік його тут немало, але ж ви повинні розуміти, що це зовсім була інша епоха. Тому, е, перейдемо до дисків. Диски в нас тут від, е, якщо я не помиляюся, але поправте мене в коментарях, від рестайлінгової версії, яка пішла з, з дванадцятого року. І що можна сказати в цілому, так, нові моделі, вони більш такі сучасні, більш космічні, більш агресивні, але ви просто подивіться на нього. Він все одно змушує зупинити на ньому погляд, тому що це вже є класика. Якщо подивитися на ринок цих автомобілів, ринку так такового я не бачу, тому що вони коштують як і двадцять, так і тридцять п'ять, і хтось і просить за них і сорок тисяч доларів. Тому що на сьогодні в цих машинах є тільки стан. Звісно, коли ви зайдете на ріа, подивитесь, що всі ці машини стоять з пробігами у двісті, двісті п'ятдесят тисяч. І, звісно, вони всі підтверджені, рідні, але, ну, звісно, що ні. Такого не буває, такого бути не може, тому що їх купляли, щоб їздити, їздити далеко. Саме ця машина побувала і в Європі, на ній їздили по всій Україні і експлуатували як потрібно. І, звісно ж, своєчасно обслуговували. Тому ми не скриваємо, не мотаємо і показуємо, як є стан Для Lexus L X восьмого року з пробігом у триста дев'яносто тисяч. І, до речі, з всією історією обслуговування. Тому їдемо далі. А тепер перейдемо до найцікавішого. Це ві вісім, п'ять і сім. І це їде так же круто, як і звучить. Е, триста шістдесят кінських сил, п'ятсот тридцять крутного моменту, і все це сім і чотири несеться на два і вісім, е, тонни вага цього авто. І це все несеться до першої сотні за сім і чотири секунди. Ресурс двигуна легко може проїхати п'ятсот тисяч кілометрів. Так само, як і коробка і трансмісія, якщо всо-, своєчасно замінювати в ньому мастило. Мастило і все, все перекладемо, всі фотографії будуть. Тому триста дев'яносто, та він тільки обкатку пройшов. Щодо салону автомобіля, ну це справжній п'ятизірковий просто готель, тому що якість шкіри, як вона приємна на дотик, це просто на камеру не передати, тому приїжджайте і подивіться самі. По комплектації, звісно, це камери, це безключовий доступ, це пам'ять сидінь, це підігрів всіх сидінь, підігрів, е, вентиляція сидінь, електропривід всіх сидінь. Також у нас третій ряд, він також електрон, ну, д-, за допомогою клавіш виїжджає. Е, щодо клавіш, ще в нас тут можна робити комфортну посадку, тобто кожного разу, коли ви приїжджаєте до, е, кінечного місця, щоб зручно було ви-, виходити з цієї не, <laughs> не просто невисокої машини, а з високої машини, вона сама присяде і дасть вам змогу вийти комфортно. Давайте пройдемось тепер конкретно по клавішам і що до чого все розкажемо. Підемо знизу до гори. По-перше, це в нас клавіші саме для оффроуду, тобто це ряд понижених передач. Тут також в нас є, е, круїз-контроль для бездоріжжя. Тут вибирається швидкість, також регулювання висоти автомобіля і, е, жорсткість підвіски, тобто середнє положення, комфорт і спорт, вона стойки їх наливає, і автомобіль ще більше тримається там в поворотах. Також далі в нас це, е, налаштування коробки, тобто power, там, типу спорт режим, е, second – це вона може трогатись з другої передачі. Це в нас блок клімату, зрозуміло, моніторчик, на який, на який виводиться навігація та карти. Те, як він запускається, як шелестять ці вентилятори, це просто щось з чимось. Також в нас музика Марк Левінсон на дев'ятнадцять динаміків, звучить дуже класно. Е, справа внизу в нас блок клавіш, там відключення стабілізації, всіх цих там диференціалів і блокіровок. Це вже, знаєте, для більш такого бездоріжжя, але насправді, ну, для бездоріжжя купляють Toyota. В Lexus це є як доповнююча фішка, але насправді я не думаю, що хтось, окрім траси, десь на ньому досить кудись там виїжджав. Тому запускаємо цей ві вісім і проїдемось на ньому. Звісно, в ходу вона м'яка, вона висока, сидиш дуже високо, все бачиш, всіх чуєш і нічого при цьому не відчуваєш. Ніяких не ям, не бугрів, все так м'яко, все переїжджаєш, перекатуєшся. Ну, звісно, їздити на ньому кайфово. Але, звісно, як і в Lexus, як і в усіх наших матеріальних речах є свої плюси, котрих досить безліч. Є і мінуси. Мінуси — це, звісно, ну, розхід. Він не для всіх. Він двадцять, там, двадцять п'ять літрів може їсти. Саме в нас, в нас зараз показують там середній розхід там, шістнадцять літрів. Ви розумієте, це там дуже спокійна їзда. Тому для тих, хто там буде їздити активно, він може витрачати паливо ще більше. Але в нас тут є ще і газ, тобто газик ніхто не відміняв. Ще е, трохи економії і більше запас ходу, як мінімум, на один бак. Тому так, звісно, і це те, що час, він як би йде, і восьмий рік, і ця машина при всьому її антуражу, при всій її надійності, звісно, треба правильно далі доглядати, і щось може десь якось, ну, треба бути готовим, що її, її, в неї потрібно буде щось вкладати, як і у будь-який автомобіль з пробігом. Тому, ну, недоліки так, вони є. сімнадцять років, триста дев'яносто тисяч пробігу, один власник. І ця машина і на сьогодні виглядає досить впевнено, досить, знаєте, ну, свого роду капсула. Звісно, ка-, капсула часу тут в неї повинен бути про-, пробіг п'ятдесят тисяч, але ви ж розумієте, що такі машини коштують по ціні нової. Тому, е, машина на свій пробіг і на свій стан. Так, вона не, не для всіх, вона, е, для тих, хто шукає, знаєте, не моду, а стиль. От саме стиль. ел ікс п'ятсот сімдесят – це стиль. Тому якщо ти його шукав, ось він, реальний, правильний, перевірений автомобіль. Всім гарного дня, бережіть себе, попереду в нас ще багато відеооглядів.